Однією з найдивовижніших особливостей оточуючого світу є те, що він різнокольоровий. Небо синє, хмари білі та сірі, трава і дерева зелені, будинки, машини, одяг на людях – все різнокольорове. Світлофор навіть той різними очима дивиться навколо. Життя – це талановитий художник, у якому не лише кожна жива істота або річ знає своє місце, але й кольори розташовані там, де їм треба бути. Навіть кожна людина трішки художник, тому що ми самі вирішуємо, якого кольору надіти кашкет, яку купити машину і навіть у який колір пофарбувати волосся. Так-так, можливо, це і живопис, але, на мою думку, художник починається не з цього.
Коли ми були ще зовсім маленькими, навіть не вміли говорити.
Наші мами або бабусі поставили перед нами загадкову коробочку.
На якій яскравими літерами було написано «Фарби».
І варто було лише взяти в руки пензлик.
Обмакнути його у коробочку з фарбою, як на чистому папері з'являлися чудернацькі плямки та рисочки.
І навіть сонечко.
Життя – це великий смугастий шлях. Одна смуга біла, інша чорна. Людям буває весело, а буває сумно, хоч плач. Сумно і все тут. Але фарби змінять ваше життя. І все, що раніше здавалося чорно-білим, обов'язково стане різнокольоровим. І ось тоді у душі кожної дитини народжується художник. Але деякі діти ніяк не хочуть розлучатися з фарбами. І тоді з малюка виростає професійний художник. Така людина здатна перетворити життя на казку і навіть оживити її і подарувати іншим. Обережно, за цими дверима приховується казка. Тут народжується театральна вистава. Ви запитаєте, а що спільного між фарбами і театром? Справа у тому, що між ними взагалі немає різниці, коли мова ведеться про художника театру. Роль художника у створенні вистави дуже важлива.
Відобразити оточуючий світ, природу або навіть казку
Зможе тільки майстер.
Художник дивиться на світ по-особливому.
для уяви художника немає меж.
А бути художником може далеко не кожний.
Тож бути художником дійсно може не кожний, адже побачити незвичайне у звичайному – справа з нелегких. Ось як зробити так, щоб нежива істота перетворилася на театрального героя? Отож, треба вміти розгледіти диво там, де його іноді зовсім не очікуєш. А для цього художники докладають багато зусиль і постійно вчаться, і постійно вдосконалюють свою майстерність. А художник театру повинен любити казки, мрії і, звісно, казкових героїв.
Обязательно картина называется
«Пейзаж». Скажіть, будь ласка, що для вас, як для художника, казка?
Казка – це річ дуже приємна. І, в принципі, займатися казкою, так як я займаюся казкою, в принципі, все своє творче життя, це, я вважаю, це <laughs> як подарок долі, в принципі, тому що <clears throat> чим довше ця казка для нас, тим і коли людина навіть у такому віці, в принципі, і з таких невеликих років і в віці займається казкою, мені кажеться, це людина, мені кажеться, щаслива.
Василь Іванович дуже любить казки, можливо, тому і працює вже майже 30 років художником театру ляльок. Уявіть, скільки за 30 років може людина перечитати казок, а скільки ляльок зробили талановиті руки художника. Але ж вистава починається не з ляльки, а знову-таки з книжки, яку треба прочитати, потім уявити, якими мають бути герої, тоді взяти аркуш паперу і спробувати фантазію перетворити на реальність. Майже 3000 ляльок саме так і з'явилися на світ за допомогою Василя Безулі, головного художника Полтавського обласного театру ляльок. А починав свою діяльність майстер у Хмельницькому театрі, їздив у мандрівки зі своїми ляльками у Німеччину, Китай і навіть Бельгію. І скрізь роботи художника дивували і приваблювали людей.
Якщо я як працюю як художник лялькового театру, я займаюся і люблю займатися це і живописю, і другими роботами, творчими роботами. В принципі, мені цікава люба робота, в принципі, творча робота, як і графік, як і живописець. Роблю різні ляльки, роблю, працюю для других театрів.
О, це все творчо збагачує людину.
Коли художник театру працює над ескізами, він замислюється не лише над тим, якими будуть герої вистави.
Він ретельно підбирає кольори, у які будуть розфарбовані ляльки та декорації.
Щоб вистава була красива.
Неначе веселка.
Ну і диво, я тут в театрі бачив рожевого зайця і жовту коняку. Хіба в житті так буває? Я знаю, хто мені це пояснить. Привіт, Люська.
О, привіт, Вовчику.
<clears throat> А де Бурмосик?
Бурмосик. Бурмосик. Його запросили на гастролі у інше місце, і він туди поїхав. А він попрохав, щоб я тебе зустріла. О.
Дякую. Люська, а чого в театрі бувають рожеві зайці?
Ну. Ой, <laughs> це тому, що це казка. І буде нецікаво, якщо у всіх виставах будуть білі і сірі зайці. Десь голубенький, а десь отакий от рожевенький, отакі от ми гарненькі.
Люська, а ляльки не ображаються, що художник їх такими зробив?
Ну. Ну, звичайно, ні. Нам навіть подобається, <laughs> тому що ми всі-всі різні. От дивись, в одній виставі заяць такий, а в іншій такий. А нас знаєш скільки зайців? Ну, десь, десь біля 15. І всі-всі різні. О, <laughs> отак от. А ти знаєш, іще давай запитаємо у ляльок. Давай?
Давай.
Ходімо.
Скажіть мені, будь ласка, вам не сумно, що ви не таким кольором, як в житті?
Ой, <laughs> не сумно, ні.
Так то ж тільки в житті бувають сірі та білі, правда, Люсю?
Ага, а це казка.
Ага.
А, хоч я і блакитний вовк, але всім сірим вовкам позаздрити мені можна. Я знайду любого зайця, якого б він кольору не був.
Ой, а ми заховаємося.
<laughs>
А мене, старого їжака, ніяким кольором не здивуєш. <laughs>
Мене художник зробив блакитним. Мабуть, теж він такого мене бачив. Не сірого, а блакитного.
А я не знаю. Для мене загадка, чому я їжак рожевий, але це цікаво.
Цікаво.
А я дуже гарненька, тому в мене таке платтячко, і тому я така оранжева. О.
А я такий жовтий, тому що, мабуть, художнику сон приснився дуже гарний про жовтого зайця.
А я думав, у тебе жовтуха.
От він мене й Не перебивай мене! От він мене й зробив таким жовтим.
А я думав, у тебе жовтуха.
А що, Люська, а що робить художник, крім того, що він малює?
Крім того, що малює, от слухай, він вигадує, яка буде декорація, які будуть ляльки, які в нас будуть платтячка. Бачиш, в мене гарне таке платтячка. І рисує ескізи ці. А ще він вигадує, які в нас будуть зачіски. А ще, може, у когось які будуть вуса, у когось борода. Отакі різні-різні ляльки. Оце все, все, все вигадує художник. А ще бутафорію і багато-багато всього іншого.
Люська, мені подобаються ляльки в театрі більше, ніж у магазинах.
Ну. Ой, ой, це так чудово! А ти знаєш, Вовчику, ми ж тут живі, а вони там не живі. І тому ми подобаємося більше вам, так?
Так. Ну, до побачення.
Ну що, передавати Бурмосику привіт від тебе?
Да.
Ага, ну добре.
Аж два.
Два? Ну і добре, два привіти.
До побачення.
До побачення!
І немає нічого дивного у тому, що звірі різнокольорові.
Навіть рослини тут великі, неначе люди, а будиночки маленькі, неначе гриби.
Тому що все це казка.
Ми знаємо то, що як діти самі, маленькі діти, як вони самі коли малюють, там от 5 років, 6 років, о, і та хлопчик чи дівчинка, вони можуть брати відкриті цвіта, о, і робити, ну, просто невероятні у цвіті робити ту чи іншу образ, там, то, що вони намалюють, там, чи вони сонечко малюють, чи вони там малюють зайчика, о, вони роблять це так відверто сказати, о, нічим не ограничуючись і не думаючись так конкретно по цьому. Головне, щоб їм нравилось це. О, тому ми робимо на сцені все те, що нравиться нашому маленькому глядачу.
Казка казкою, але оживити ляльку виявляється не так вже й легко. Одна справа, коли ти малюєш ескізи на папері, інша, коли необхідно намалювати очі, брови, рот, ніс і веснянки. Для того, щоб лялька вийшла привабливою і сподобалась глядачам, мало терпіння і бажання. Треба ще й бути спеціалістом і відчувати, якого героя і для якої вистави ви створюєте.
Можливо, саме тому, що Василь Іванович дуже любить свою роботу, його ляльки знають і поважають не лише маленькі глядачі театру, а й дорослі колеги. Тому що театральна лялька, хоча й народжується з-під пензлика одного майстра, але оживає завдяки спільній праці художника, режисера, композитора і артистів. Створюючи ляльку, художник неначе працює над музичним інструментом, який потрапить до рук різних музикантів і музику якого почує багато людей.
Треба так зробити і так працювати, щоб учитувалась думка, в принципі, тут багатьох творчих працівників. Це думка і режисера, і акторів, і художника, і других служб, які працюють в театрі. Це, в принципі, великий творчий процес в театрі. І ті вистави, які ми робимо, я думаю, що вони цим доказують.
Василь Амвросович, а чому театр не може існувати без художника?
Це дуже цікаве запитання. І дійсно, любий професійний театр не може існувати без художника через те, що художник в театрі, а ще в такому театрі, який займається ляльковим виробництвом і постановкою, без нього неможливо, тому що ця людина, ця особистість, він придумує ляльки, він виношує образ і він рисує, ліпить кожний образ. І те, що ми бачимо на сцені, це величезний труд, в першу чергу, художника лялькового театру.
Ще в театрі працюють люди, яких ми не бачимо, при цьому, глядач не бачить, я маю в виду, які поза сценою. Це ті люди, які випускають виставу, в смислі роблять матеріальну частину цієї вистави. Я б хотів би назвати цих людей, які вже давно працюють в театрі, і своєю творчою працею приносять, я би сказав, дуже велику користь нашому театру і також у вихованню цих діток, глядачів, які приходять в наш театр.
Дуже важливо, щоб декорації і ляльки були не лише красивими, але й зручними. Тому у спільній роботі художника і артистів народжуються нові ідеї, виникають пропозиції щодо покращення зовнішнього вигляду і робочих можливостей ляльки. Перед виставою художник обов'язково поцікавиться, чи всі живі і здорові, і хто в якому стані буде виходити на сцену, адже настрій і стан здоров'я є навіть у ляльок. Цікаво і те, що з роботою художника глядач зустрічається ще до початку самої вистави. Ось відкриваються лаштунки. На сцені ще не з'явилися ляльки та артисти, але ми бачимо декорації і оздоблення сцени, яке придумав художник.
Зараз почастую.
Почастую.
Давайте, давайте швидше.
Зараз, зараз.
Бабо Чумачиха.
Ах ти ж вовчий вовцюгане, ах ти ж злодію поганий.
Ви що, бабо Чумачиха, ви що, здуріли, а?
Ви знаєте, в театрі існує така думка, що 50, а може навіть більше відсотків успіху вистави залежить від сценографії, тобто роботи художника. Чому так? Тому що це не звичайний театр, а театр ляльок. І головний герой в цьому театрі – лялька, звичайно.
Художник, понимаете, что нравится в театре кукол? Художник делает каждый раз совершенно новых кукол, совершенно новые решения. Вот. И если зайчик в одном спектакле, вот вы смотрите, значит, вот такой розовенький, в другом он голубенький, потому что так его увидел художник. А где-то он будет серенький, такой, как он в жизни, там, или беленький. А вот Люська, например, видите, такая чудесная вот Люська. У нее такое платьечко, смотрите, какое.
Да, ну, трошки руки задлиновані.
Вот, ну, ничего.
Ну, як Паганіні.
Вот <laughs> такое платьечко у нее. А еще у нее бантик, видите, вот потому что она такая вот, она кокетливая, она себя очень любит, и вот художник ее такой увидел.
Дуже важливо, щоб артист повірив у задум художника. Коли повіриш у цю ляльку, у ці риси, тоді своїм баченням, баченням художника, зможеш і заразити зал.
Чим цікавіша лялька зроблена художником, тим цікавіше працювати актору. Тому що це завжди якийсь пошук. Пошук і художника пошук, і пошук актора. А це багато залежить від художника, тому що оживить її, щоб був образ той, що задумав режисер, а від нього все йде. Тому що потім художник і актор це все на сцені оживляє і доводить до глядача.
Душу в ляльку вкладує актор, оживляє її, а раз оживляє, значить душу вкладає. А образ, сам образ ляльки, звичайно, несе художник.
Вони є.
Тим більше, що у нас є різні системи ляльок. У нас же є і підрушечні, і тростьові, і вивідні ляльки, і маріонетки, і та, ну, багато-багато планшетні ляльки. І актору дуже цікаво працювати саме з різними системами ляльок, не тільки там тростєва, Вовчик, ну що ти тут робиш? А оживляти дійсно різні системи ляльок, які, до речі, Ну, художник немало для цього робить, для того, щоб вони, механізатори, це вже його ідеї втілюють в життя, а він оце все придумує таке.
Молодець. Молодець. Правду сказала. Молодець.
В обов'язки художника входить не тільки створення ляльок та декорацій, але й створення костюмів.
Треба не просто придумати одяг ляльці.
А головне, щоб цей одяг задовольняв режисера, актора і сподобався глядачу. Уявляєте, художник театру ляльок повинен бути навіть модельєром. Одяг героя вистави – це частина художнього образу. Тому ви ніколи не побачите на сцені ляльку без вбрання, навіть коли це звірятко. Уявіть, скільки фантазій, праці і любові витрачає художник на кожного свого героя. Кожна подібна зустріч художника з ляльками – це своєрідне спілкування. Адже кожна лялька – це окрема історія, окрема казка, окреме життя. Нам здалося, що Василь Іванович декому з них навіть зізнається у коханні. А справді, чи можна любити ляльок так, як люди люблять людей?
За що ви любите своїх героїв?
Анічка, ти задала дуже прекрасне питання. О, і дійсно, ну, в принципі, як можна не любити те, що робиш, а ще коли народжуються там ці образи, які люблять діти, там зайчики, медведики, там і другі герої наших вистав. О, в принципі, це все народжується і художником, і тими другими людьми, які працюють над виставою. О, тому, в принципі, не можна не любити цих героїв. Ну, одних можна любити більше, других любити менше. О, але без цього просто неможливо працювати.
Підрахувати долю успіху у виставі, яка залежить від художника, майже неможливо.
Перший, хто приносить свою думку в плані ескізу, потім уже макету, потім уже готової ляльки, це, звичайно, художник. От як він його побачив у виставі, наприклад, оцей зайчик із вистави «Червона шапочка». От він побачив художник таким зайцем, щоб в нього животик був сіренький, щоб в нього отут ось носик малесенький теж був сіренький, а все останнє жовтенький. І ніхто із глядачів ніколи не запитував, чому він такий, чому він не весь сірий. Тому що, мабуть, глядач сприйняв його. Раз глядач його сприйняв, значить, це перемога художника.
Но художник, ну, действительно, без художника в театре кукол, ну, это практически работа невозможна.
Потому что художник придумывает не только образы, вот такие вот разные совершенно. Художник придумывает костюмы, в которые будут одеты наши куклы. Художник придумывает механизацию, а потом ее исполняют в цехах.
Можливо, комусь може здатися несерйозною така професія художник театру, доросла людина, а малює ляльки і грається ними. Але просто так звання заслуженого художника України Василь Іванович не отримав би, чи не так? І роботи його знають навіть у Москві, Києві і багатьох великих містах і маленьких селах нашої країни. А 150 вистав і майже 3000 ляльок, які живуть і працюють у багатьох театрах України. Хіба це не серйозно? Це дитяча мрія, талант і праця, які перетворені на реальний результат. І спробуйте сказати, що ляльки – це не серйозно.
Тож варто лише заплющити очі ось так.
І у вашій уяві з'являться чудернацькі казки.
А художнику театру ляльок очі заплющувати не треба, тому що він усе у світі сприймає неначе казку.
Він чарівник і фантазер.
Він не схожий на інших.
Тому що він працює у Полтавському обласному театрі ляльок.
А точніше, він тут живе.
Тому що жити без театру не може.
Живи в волшебном ящичке, расти в нем с каждым днем. В нем время настоящее и будущее в нем. Раскрашенные стены однажды упадут. Увидишь ты со сцены разнообразный люд. Дорогами ненастными покатится возок. С артистами, с гимнастами ты вырастешь слог. По проволоке тонкой пройдешь однажды ты над ярмаркою громкой, над гомоном толпы. Катись, волшебный ящичек, в свой дальний трудный путь. Друзья здесь настоящие, и ты их не забудь. Пускай у акробата неважные дела, не будешь ты богата, но будешь весела.